Привіт! Хто викликав супермена? Я до ваших послуг. Скажіть, будь ласка, яка проблема спіткала вашу домівку? Можливо, відпала полиця? Чи зламалася дитяча іграшка, чи побутовий пристрій? А можливо, вам треба забити цвях чи полагодити водопровідний кран? Ви з легкістю впораєтеся з усіма цими проблемами і так само будете почуватися суперменом, як, власне, і я, якщо будете мати ось такий універсальний набір інструментів. Бо це надійна зброя справжнього чоловіка та турботливого господаря. Згадайте безліч ситуацій, коли вам треба було щось встановлювати, лагодити, забивати, і не кожного разу під рукою був необхідний інструмент. Але якщо б у вас був ось такий універсальний набір інструментів, все було б зовсім інакше. Погляньте, скільки тут усього: 135 інструментів та допоміжних засобів, без яких неможливо уявити жодну домівку. Пасатижі, довгогубці, молоток, 6 гайкових ключів, рівень, канцелярський ніж, 70-міліметровий подовжувач, розвідний ключ, трищіточна викрутка, викрутки для годинникових робіт та ціла коробка з дюбелями, цвяхами, шурупами та саморізами. До того ж, усі інструменти зберігаються ось у такій неймовірно зручній валізці. Як бачите, кожен предмет закріплений у своїй окремій ніші. Це зручно, бо всі речі навіть при пересуванні залишаються на своєму місці. Ваші ключі, молоток та викрутки завжди будуть під рукою. Тож вам не доведеться згадувати, де ви їх залишили минулого разу.
Якщо у вас і досі немає універсального набору інструментів у зручній валізці, це непорядок. Непорядок у вашому домі. Адже погодьтеся, що завжди знаходиться безліч справ із дрібного ремонту у квартирі або в гаражі, коли вам потрібні викрутка, гайковий ключ, молоток, шурупи або рулетка, а ви не пам'ятаєте, куди їх поклали. Перекидаєте усе шкереберть і не знаходите потрібну вам річ. Інша справа, коли б вона лежала у спеціальній скринці. У компактному кейсі інструментів, який ми пропонуємо вашій увазі, 135 предметів, необхідних для ремонту та господарства. 6 гайкових ключів, викрутка трещіточна із комплектом шліців, 3-метрова рулетка, розвідний ключ, канцелярський ніж, пасатижі, молоток, довгогубці, перехідник-подовжувач, перехідник на головки, 18 голівок, ключ трещіточний, викрутки для годинникових робіт, комплект індусових, тобто шестигранних ключів, коробка із саморізами, дюбелями, шурупами та цвяхами і рівень. І все це у повному порядку. Кожен предмет у окремій ніжці рядочками, як і годиться справжньому господареві.
Хіба не знайома вам ситуація, коли у вашого малюка зламалася іграшка, і він йде до вас, аби попросити полагодити її? Якщо б у вас під руками був ось такий універсальний набір інструментів, ви би просто взяли викрутку, а їх у цьому кейсі безліч, та відремонтували іграшку вашій дитині. А вона б пишалася вами. Потрібно забити декілька цвяхів, аби відремонтувати стілець. Будь ласка, і шурупи, і цвяхи, і молоток – все є у вашому наборі. Для того, аби замінити розетку чи електричний кабель, вам знадобляться і викрутка, і пасатижі, і довгогубці. Що важливо для електротехнічних робіт, всі інструменти обладнані гумовими ручками для вашої безпеки. У ваших окулярів розкрутилися гвинтики. Ну що ж, і для цих дрібних ремонтних робіт є викрутки у нашому наборі інструментів. Ось дивіться, як швидко я впораюся з цією майже ювелірною роботою. А може, у вас ремонт і вам необхідно щось відміряти? Ширину дверей, вікон, шпалери, меблі. Ось вона, така необхідна рулетка, яка теж зберігатиметься на своєму місці. Тут же і канцелярський ніж, який допоможе відрізати все зайве. Зібралися на велосипедну прогулянку? У нашому наборі є шестигранні ключі, які допоможуть налаштувати велосипед та підкрутити у ньому усі необхідні гайки. Бачите? Кермо трохи розхитане. Вставляємо ключ і все в порядку. До того ж, валізу можна просто почепити на стіну. Для цього ми спочатку закриваємо її, а закривається вона, до речі, дивіться, дуже просто. 1, 2, 3. І завдяки ось цим отворам задньої поверхні просто чіпляємо на стіну. Отже, ваша родина задоволена, а ви майстер на всі руки.
Потрібно прикріпити дверцята у шафі, полагодити меблі, побутовий прилад. У вашому наборі є для цього усі необхідні інструменти: хороший молоток, цвяхи, саморізи та найрізноманітніші викрутки. Зламалися окуляри? Маєте шанс власноруч вирішити проблему, адже у вашій чарівній валізці є міні-викрутки для дрібних ремонтних робіт. Зібралися полагодити велосипед? Для цього вам знадобляться індусові шестигранні ключі. Розпочали ремонт, тож маєте чудову 3-метрову рулетку, рівень та гострий канцелярський ніж, яким ви за потреби вкоротите шпалери або розріжете лінолеум. 135 корисних та почасти таких необхідних предметів для ремонтних робіт у будинку, на подвір'ї та в гаражі завжди зберігатимуться у вашій міцній, зручній та легкій пластиковій валізці.
Саме час озброїтися універсальним набором інструментів, аби навести лад у домі. До того ж, у компактній валізці всі інструменти будуть на своїх місцях і не загубляться. І молоток, і ключі, і викрутки, і цвяхи, і рулетка. Аж 135 предметів для ремонту та слюсарства. Якщо ви зібралися на дачу, де на вас чекає безліч роботи, не забудьте свої інструменти. Погодьтеся, як зручно нести усі ці речі у такій зручній валізці, де все акуратно складено і нічого не торохтить. І в автомобіль можна покласти, і просто нести у руках.
Замовляйте чудовий універсальний комплект інструментів у зручній валізці, де 135 предметів для домашнього ремонту та слюсарства зберігаються у повному порядку і кожен кріпиться у окремій ніші.
Тож телефонуйте прямо зараз та не прогавте шанс придбати цей надзвичайно корисний та практичний набір для кожної оселі. Комплект із 135 інструментів для ремонту за привабливою ціною від нашого телемагазину.
Телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, адже відтепер дзвінки до нашого телемагазину безкоштовні. Наші оператори із задоволенням допоможуть вам оформити замовлення, а спосіб оплати та доставки ви обираєте самі.